Диви, що маю. Розумієш, про що я? Якщо не розумієш, то ось. Уф. Ти що, ти що? Це буде вещь. Все, зажимаємо валим. Бам, готово. Фініш, як е, терміст рекомендує, зробив. десять грамів на сантиметр цигарковий папір. Давай ще. Воно ріже без питань. От. Ну, з приводу, хто любить А чотири покромсати, це навіть отак. Це для цього заліза, для цього ножа взагалі ніщо. Все, всім гарного дня. І для людей, які люблять медленно порізати, давай, ще разок. Отак. Бо зараз налетять, почнуть говорити, що ой, що ти там нарубав. От. Ріже без питань. І прямо навіть. Та. Ти що, чоловіче? п'ятнадцять ві.